Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми поговоримо про чотирибальну та 12-бальну систему оцінювання знань, умінь та навичок учнів в школі. До 1993 року в Україні оцінювання навчальних досягнень учнів проводилось за п'ятибальною шкалою від п'ятірки до одиниці. У 1993 році діапазон оцінювання успішності звузили до чотирибальної шкали 5, 4, 3 і 2. Одиницю убрали. У 2000 році запроваджена 12-бальна шкала оцінювання навчальних досягнень учнів. За чотирибальною традиційною шкалою залишили оцінювання у закладах фахової освіти, вузах, університетах, інститутах, коледжах. Оцінювання за чотирибальною шкалою підрозуміває 5 відмінно. Якщо заповнюємо відомість з оцінками, обов'язково пишемо словами відмінно, добре, задовільно, незадовільно, що відповідає оцінки 5, 4, 3 і 2. Зверніть увагу, які ж критерії оцінювання. Оцінку 5 відмінно виставляють студенту, який глибоко і надійно засвоїв програмний матеріал, вичерпно, послідовно, грамотно, методично його викладає, у відповіді якого тісно пов'язана теорія, практика, не ставиться і не вагається з відповіддю при відозміненні завдань. Оцінку 4 ми виставляємо студенту, який твердо знає програмний матеріал, грамотно та суттю викладає його і не допускає істотних похибок у відповідях. Оцінку 3 задовільно виставляють студенту, який має знання лише з основного матеріалу, але не засвоїв його деталі, допускає істотні похибки, недостатньо правильно формулює. Оцінку 2 незадовільно виставляємо студенту, який не знає значної частини програмного матеріалу, допускає суттєві помилки, невпевнено виконує практичні роботи, не вирішує завдання другого рівня, третього рівня контролю знань.
Динаміка змін, яка відбувається в суспільстві і в сучасному світі, вимагає змін у підходах до оцінювання досягнень учнів. Ми з вами говорили на минулих заняттях про формування компетенцій. То визначення рівня навчального прогресу учнів є особливо важливим. І саме навчальна діяльність у кінцевому результаті повинна не просто дати людині суму знань, умінь чи навичок, так, а сформувати компетенції. Пригадайте, про які ми говорили. Це життєва, соціальна компетенція, навчальна компетенція, це полікультурна компетенція, трудова, інформаційна компетенція, мовна компетенція. Все це формується під час навчання в школі. Так от, у 2000 році Міністерство освіти і науки України видало наказ, в якому зазначалось, що з метою забезпечення ефективних вимірників якості навчальних досягнень та об'єктивного їх оцінювання в основній і старшій школі вводиться 12-бальна шкала оцінювання, побудована за принципом сумування набутих знань, умінь і навичок, з урахуванням зростання рівня особистих досягнень учня. При оцінюванні учитель має враховувати рівень досягнень учня, а не ступень його невдач, до чого вчителя, як правило, спонукала чотирибальна система. Тому, оцінюючи за 12-бальною системою, ми маємо більш широкий діапазон визначення досягнень, саме досягнень учня. А оцінювання за 12-бальною системою проходить за такими рівнями. Початковий – це 1-3 бали, рівень компетентності. Середній рівень компетентності – це 4-6 балів. Достатній рівень компетентності 7-9 балів. І високий рівень компетентності – це 10-12 балів. Давайте ж розглянемо конкретно, що ж таке, які ж критерії повинні відповідати кожному балу. І так, перший рівень – це початковий.
На 1 бал учень володіє навчальним матеріалом на рівні елементарного розпізнання. Тобто знає, на який урок прийшов, як зовуть вчительку і що на цьому уроці будуть робити. Відтворює окремі факти і елементи і об'єкти, що позначаються учнем окремими словами чи реченнями, тобто не може подати логічну відповідь. На 2 бали учень володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями. На 3 він володіє матеріалом на рівні окремих фрагментів, що ставлять незначну частину навчального матеріалу. Другий рівень компетенції середній. Учень володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному рівні, тобто повторює те, що сказав вчитель. Це 4 бали. На 5 балів він володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою вчителя логічно відтворити його частину. На 6 балів учень може відтворити значну частину теоретичного матеріалу і виявляє знання і розуміння основних положень. Третій рівень компетенції достатній. Учень здатний застосовувати вивчений матеріал на рівні стандартних ситуацій, частково контролювати власні дії. Це 7 балів. На 8 балів учень вміє порівнювати, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом учителя, в цілому самостійно застосовувати її на практиці. А на 9 балів учень вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує на практиці, в стандартних ситуаціях, самостійно виправляє допущені помилки. Четвертий рівень компетентності високий. Це 10, 11, 12 балів. На 10 балів учень виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх. На 11 балів вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію до них, використовує отримані відомості відповідно до мети і власної пізнавальної діяльності. А на 12, самий високий бал, учень виявляє особливі творчі здібності, самостійно розвиває власні обдарування і нахили, вміє Відповідати, самостійно здобувати знання. Таким чином, ми сьогодні розглянули відмінності, і ви бачите, що критерії від балу до балу підвищуються. Це дає змогу учителю повно оцінити навчальні досягнення учнів.